Всім привіт! Я вже собираюся. Це у нас отаке платячко на свято. Зачіска у нас. Ми, коротше, вдягаємося швиденько. Все, донечка, давай, давай, доню. Вдягаємося, біжимо танцювати. Давай, на диск, на танці йдемо до ялиночки. Давай, вдягаємося, вдягаємося швиденько. Це не як вона. Ну що ти зробила оце? Щас скажуть опять, що у нас все грязне. Доця. Доця. В магазині. Михайлович тут Нельку вбуває. Вчора їх продів трохи. А ну повернись. Ці такі красотки, красу, красивочки зимні. Так, а тапок? Ага, взяли тапки. Ну все, да. Рахуйте на мої кросовки і тапочки. І такі тапочки. Ми декуди збираємося, потім пізніше вам розкажу, куди ми збираємось.
А куда эти?
А ці зараз в пакет положимо. Ти довольна?
Очень. Ну, если бы еще бы в ну, такие еще, типа.
Він вчора їй три піжами купив. Ну, туди, куди ти їдеш, оце таке воно не покатить.
Угу.
Діма, тисяча сімдесят. А, зараз собі ще гляну щось, да. Так, і щось собі. Я вам хочу тут прикол один показати, не знаю, чи вийде. Так, не вийде. Щось ти тихо співаєш, дівка. Це в неї співа постійно цю пісню. Все. Наспівалась. Всім привіт, ми тут займаємося підготовкою до Нового року. Бачите, що у нас тут робиться? Це, я так розумію, гірлянда була, должна висіти на хаті. Ну, так як ми Новий рік будемо святкувати тут. Пан Михайлович тягне, натягує, робить тут все. Прикрасили отак от ялинку, така у нас. Тут інші гірлянди, вони такі маленькі, бачите, тут теж різнокольорові, червоні.
Надо нажать, наверное, щось воно. Какое-то никакое. Должно ж по-другому как-то мигать, а воно... О, хотя бы так, а то... О! Иди сюда. Иди сюда. Отак. В общем, щось, щось таке. Ой, мені кажеться, вони почнуть тими шкафами йорзать.
Ні.
І буде там ким сосулькам.
Мені натяжку треба зробити, а ж
Ага, я зрозуміла тебе.
і не буде нічого йорзати.
Ага.
А мені ж неудобно.
Це, короче, вся комната. Отак.
Воно ж пливе, а як?
Вся комната буде у девок в огнях.
А як? Ніяк. Надо, щоб хтось, блін, держав.
Ще домовилася тут зі своєю подружкою, родственницею, не знаю, як її назвати, що постирала нам диван.
Надо, щоб хтось держав.
двадцять шостого прийде, буде оце, оце, бачите?
А держати нікому.
Чим оце все називається?
А держати нікому, я ж не держу.
Давай я, давай я тебе подержу.
Воно ж пливе.
Це називається їмо. Сказала, що побачу після стірки, хто їсть на дивані, одірву голову. Їй Богу, за волоси буду тягати. Так, ну що, буду Михаличу допомагати, потім покажу, що воно до чого. Так, ну що, дивіться, яка в нас. А знаєш, що ще прикольно? Потолки глянцевые.
Да, отражає.
Глянь, і воно отражається, як нібито і на потолку.
Ну.
Так що, бачите, трошки нам навели марафет в шкафах.
А, елочку покажи.
Я показала.
Поубирала, щоб тут філатея не, это, не залізла. Оце отак у нас.
Снежинки.
Да, Валя, Валюша сніжинки вирізала. Боже, у вас таке, наче ви это, десь в галактиці якійсь.
Ну, ну, кстати.
Еще это эхо.
Ну.
Ехо в хаті від чистоти. Шкафи поприбирали, да, дівчата? Неля, відкрий, покажемо, який в тебе шкаф он. Раз.
Не сильно, там снежинки, Надь.
Да, обережно. Майже пустий. По- по- Поубирала все, що не, не, весь непотріб. І отут поприбирала, осталося тільки Валін. Ну, там Валін переберем. Так що, бачите, яка красотища у нас.
Вообще красота.
Боже, ялинка світиться.
Гирля. Вот, мам, на камеру эти ощущения не передаются.
Ну, гірлянди. Да, на камеру воно не таке.
В реальной жизни лучше.
Зовсім. Виглядає воно в житті, да, краще, ну, не трішечки, а набагато. Ну, в общем, якось так. З наступаючим вас всіх Різдвом Христовим і Новим, ро- Новим роком.
Ой-ой-ой, эпилепсия, эпилепсия.
Ми оце на дачу приїхали з Михаличем. Рішили зарізати одне порося. Поросятку. Що воно да як? В общем, хочемо одненьке зарізати до Нового року, а друге заріжемо вже ближче до сьомого січня.
В общем, що воно буде, не знаю, бо це все вперше. Ні, ну я з батьком, опять же, колись ми різали порося, але я тримала, я ніколи не різала. А у Михалича це буде перший опит. Що воно у нас вийде, що вийде, ми не знаємо, тому це ж ми і рішили трошки їх меншими порізати. В общем, тренуємося. Що да як да вийде. Поросята, я вам скажу, невеликі, десь по кілограм. Ну, двадцять п'ять буде. А скільки там живою вагою, ой, ну вже як розділаємо, то я не знаю, скільки воно вийде. В общем, подивимося, що воно буде. Щось воно добуде, яке не є, а наше. Отак. Ну що, з почином нас, оце у нас там таке лежить.
Та ближче не сюди.
Та ну, Ютуб може це все діло при это.
Ну, наше воно хороше.
Ну, це, щас і нашим знімаю окремо. Що хочу сказати, Михайлович молодець одного разу. Попав туди, куди надо. В общем, з почином. Кажу, научиться різати, а буде ще на заказ різати свиней людям. Так що погнали ми шмалить. Ну що, ми обшмалюємо вже це все мероприятие. Я отак, знаєте, помагаю, ну, хоч щось. Хоч щось роблю. Так що, поки як-то так. Ну що, обшмалили, трохи помили. Але зараз будемо ще, скажіть, що, соломкою обшмалимо і потім вже на чистою гарненько будемо вимивати. Думала волоси, а то пошкрябали шкрябалкою. І, в общем, зараз будемо обшмалювати. Это так, так і хочеться заспівати. В останню путь, в останню путь, в останню дорогу. Зараз будемо обшмалювати. Одни лапки стирчать. Эх, пахнить-то как будет, пахнить как будет. Сальцо с мясцом. Может, хватит им чи?
Ні, воно быстро загорає.
Не. А, ну да. Коптится. Коптится.
Курити собрався.
Сигарету. Ой, зажигалку. Як тріщить.
Вже пришмалюється. Файненько, так файненько. Давай, давай, накопчуйся димочком. Поки ми його обпалювали, ми його вже і приготували. Та що можна їсти? Ну, люди, зрозумійте, це все вперше. Це наше пробне, що у Михайловича, що в мене, так що якось, поки якось так. Так, ми вже вдома. От у нас вийшло м'ясо. Скільки, я ще не знаю, не важили, бо привезли з дачі. Сало, скажу вам, таке. Ну, це біля шиї, там таке, а взагалі, так як воно як молочне поросятко, то зараз покажу вам сальце. Воно, ну, тонесеньке, тонесеньке. Ух ти. Де є крупненьке, а так воно, он, бачите, десь є взагалі тонесеньке. Ну, зараз зважу, побачимо, що воно у нас тут вийшло. В общем, вес, вес свині, увесь, <laughs> вся вага, бляха-муха, свині получилась чистым весом дванадцять кілограм. Це і м'якоть, і кістки, короче, все. Сало, правда, не зважувала. Не знаю насчет сала. Ну, там тоже може кілограм полтора. Ну, хай буде тринадцять з половиною, хай. Хай тринадцять свиня. Ми пожарили. Що я вам хочу сказати? Мені подобається. Я перший раз їм м'ясо в'єтнамської свинки. Мені дуже подобається і сальце, і м'ясце. І я вам скажу, що воно, як по мені, нічим, нічим не відрізняється від звичайної свині білої. Так що так. Смачного. Всім, хто їсть зараз. А тебе? Ой, скільки всього понавозили, все зайнято. Проходи. Ні, мама, то не акція. Дай я подивлюсь. Нель, я ж кажу, підійди до каси, будь ласка.
А, воно акція двісті з чим-то. двісті
Чи навкапс. Отримай одну в додаток, за, якщо ти одну купляєш, то другу ти купляєш за цю суму.
одну. А, пачку.
Да.
Ага.
Так вона двісті п'ятдесят три гривні.
Ні, то ми з тобою поїдемо, може, колись.
Я кажу, стань чергу займи, вона стала біля мене.
То я?
Неля.
То заїдемо, може, колись за це ж буде время, я заправлю на два-три літри бензину.
Дочечко, скажи що.
Я не знаю.
Мінеральної води ж треба батькові ж купити.
А.
Воно б можна було б і сьогодні, але ж ви заморилися.
Ми і заморилися, і треба на дачу їхати ще раз.
А ну так ми зараз на дачу, а потім могли б.
Ми ж не будемо там ночі лазити по дачі, так вже темно.
Бабушки не купили
Вірочка, підходь.
Ти що?
Ша.
гранату.
Шаба, ма- шама.
Ну, що ти на вулиці стояла?
Пила.
Допивала, да?
Да, і Нельна.
А чого ж ти Неліна треба було філатеї дати?
Дай цьому. Та зачем?
А що, так можна було?
Та зачем? Вони тільки про себе думають.
Вони про неї забули.
Мам.
А хто тебе, бабуся, оце поцілувала? Да? Давай цьому.
Ой, Світка так балдіє.
Я сейчас за свої гроші тут купив.
Окей.
Від чого вона балдіє?
Віра, по чому такий кіндер?
А от чого Світка балдіє?
Я хочу,
А чё филатей?
п'ятдесят п'ятдесят три.
щоб в мене губи накрашені.
А чё филатей?
Мама, п'ятдесят гривень воно.
п'ятдесят чотири.
Да, я, я куплю філотейки. Даже не, ц- не цмокайте. Ви, с- ви багато грошей отримали. Ви заробили. Ви мені щось купили? Ви мені хоч що?
А ты нас просила?
Грам. А чого я должна просити? Ви мене ніколи не просите.
Должна.
Ні.
Ты когда просишь, мы все делаем.
Так, все. Забудь.
Побалакала.
Забудь.
М, бабуся кіндера купила.
Ты с нами, так мы с тобой.
Ну, я філотейки, вона маленька. Вона їх їсть.
Да? Чого ж вона їх не їсть?
Ну все, настроение в ноль.
Ти коктейль тільки що пила.
Ой. Ну киндер мне
Ми
Матері хоч
никто не купил.
просто пішли, бать,
оставила так.
О,
пішли просто.
да, пішли отсюда.
Ідіть отсюда.
Да, просто уходимо.
Ідіть додому, ключі є.
тисяча чотириста ёлка, надо продати дві.
Наглые.
Ні, хватить, лавочка така.
У нас дві стоїть. Да? <laughs> Ну да.
Как ко мне, так и я.
Філатейка так не робиться. Щас відкриємо.
Ты что, хвора?
І я можу.
Так, ну що, м'ясо все розібрали, оце ще зробила, варю сальтісон. Зараз зніму пінку з нього. Такий, знаєте, непоганий, крові мало. Ми будемо пізніше різати ще одну свинку. Я, може, вже і казала, ближче до сьомого числа. І тоді вже ці дві крові, цю я заморозила. Змішаю, буду робити кров'янку. А поки що в мене сальтісончик вариться, все розібрали, все розгребли. Повторюю, свинка у нас повністю, от, все м'ясо вже оброблено. З салом вийшло тринадцять з половиною кілограм. Ще ми різали, два, зарізали два петуха. Один петух у нас вийшов два триста, а другий вийшов кіло сімсот там з копієчками. То цей другий меншенького петушка дала мамі на холодець.
Різали ще качку і гуся. Качки теж хороші, але не, не пам'ятаю. Ну, а гусь е, кіло сімсот вообще. Не, невыгодно, костляві вообще, ну, не, ну ні, никакие. То я вам скажу, знаєте, шість місяців, сім майже місяців у нас були гуси з качками, і така вага, і чотири місяці поросята. І бачите, порося тринадцять з половиною, то вигідніше так тримати свиней. М'ясо закончиться, заріжемо ще. Закончиться, заріжемо ще. Так що будемо так. В общем, будемо, по крайней мере, з м'ясом. Ще що хочу сказати по м'ясу, воно трішки від, відрізняється від е, звичайної свинини, тим, що воно не жирне. Воно не таке жирне. Воно смачне, на смак воно не відрізняється, але в нього немає стільки жиру. Вона більш м'ясна порода. Ну, мені сподобалось, я не жалкую. Ну, а на цьому я заканчую наше відео. <coughs> Коротеньке, невеличке, кусочками зняте. Ну, отак от ми провели ці дні. А вам всім бажаю миру, тепла, добра. Цінуйте друг друга, бережіть друг друга. А я вас всіх кохаю, цілую, обіймаю. До зустрічі!